Перепрошую, зараз послухаємо Єнса Столтенберга, очільника НАТО, наживо. Прошу.
Ось це базову вимогу необхідно надати Україні військову допомогу, щоб президент Путін не виграв свою агресивну війну. Друге питання, про що ми повинні також говорити, коли ця війна завершиться і Україна виграє, звичайно, нам необхідно впевнитися, що ми маємо найвищий рівень взаємосумісності, щоб Україна змогла відійти від стандартів Радянського Союзу, доктрин Радянського Союзу у військових силах. І ми повинні втілювати всі ці зміни якомога швидше. І через це НАТО і члени Альянсу надають допомогу Україні у цьому відношенні, щоб зараз вони мали нагальну допомогу в тому, що є потрібно їм. Це означає озброєння, військова допомога. Також ми допомагаємо в НАТО нелетальною зброєю і іншою видами допомоги. Але ця програма, про яку я говорю, це більше у перспективі. Для того, щоб були інституції в Україні, які допомагатимуть із традиції, щоб були взаємосумісні стандарти, доктрини, все це, яке повинно бути на місці в Україні для того, щоб Україна стала членом НАТО. Ось у цьому, власне, полягає різниця. Зараз друге питання було щодо Китаю. Як наслідок, я вважаю, ще, що я хотів сказати, і це було чітко висказано нашими основними членами Альянсу, що будуть дійсно серйозні наслідки, якщо вони це зроблять. І Китай, Китай знає про це. Вони знають, що будуть в дійсності дуже серйозні наслідки, якщо вони згодяться допомагати Росії проти України. Київ Індепендент, Київ Незалежний Київ, будь ласка. Як оцінюєте ви, що Білорусь, Білорусь буде безпосередньо приймати участь у війні з Росією проти України? Що, чи Лукашенко на це згодиться? Потім, чи в дійсності ми надаємо достатньо зброї Україні для того, щоб Україна могла відбивати напад Росії? І що ви вважаєте, що буде з цією війною до кінця року? Говорячи про безпрецедентну допомогу Україні, звичайно, ми будемо і далі надавати більш допомогу Україні в наступні тижні, в наступні місяці. Ми даємо їм Б М П, бойові танки, але не лише бойові танки, також піхотні засоби, піхотні машини. І ми надаємо надзвичайно багато інших видів допомоги, наприклад, тяжке озброєння для того, щоб вони могли розміновувати поля, щоб українці могли розширити свої бар'єри оборони, які були поля, які були заміновані росіянами, щоб цього не можна було робити. Так що, бачите, це не лише йдеться тут про бойові танки, а про всю допомогу, яка їм потрібна, щоб вони могли працювати, наскільки це їм буде необхідно. І ми говоримо тут не лише, що буде зроблено через кілька днів, але на протязі тижнів, місяців. Ми надаємо також паливо, озброєння, запчастини, все, що необхідно, щоб підтримувати Україну у їх зусиллях. В загальному є велика кількість, я не пам'ятаю точно скільки, але велика кількість бойових танків є, деякі з них вже старшого покоління, ще радянських часів, але деякі з них це є сучасні танки по взірцю НАТО, зразку НАТО, наприклад, як Challenger, багато з альянсу, членів Альянсу також доставили в Україну Леопард два, і США розглядає питання Абрагамс. Так що також ми надаємо пішоходні, Б М П, пішоходні машини в США, і це в загальному ми надаємо українцям нові спроможності, щоб вони могли далі продовжувати боротися, щоб вони могли витісняти росіян, російські сили, війська. І українці повинні робити самі свої рішення, коли і як. Наша відповідальність полягає в тому, щоб допомагати їм. Щодо Білорусі. Білорусь була і далі продовжує бути платформою, яку використовує Росія у своїх агресивних діях проти України. Вони, в принципі, запустили частину своїх нападів з Білорусі. Звичайно, наш посол до, до Білорусі є такий, що вони цього не робили, не продовжували це робити. Ми продовжуємо надавати Україні підтримку, яка є необхідною для того, щоб вони могли боротися проти цієї агресії і виграти цю війну.